І так, прем'єр-міністр Венгрії Шем'єн заявляє, що Венгрія категорично відмовляється, категорично, вони підкреслили це слово, віддавати та відпускати українських чоловіків задля того, щоб вони повертались в Україну на війну, тому що чоловіки — це також робоча сила. Чоловіки — це також ресурс, який потрібен другим країнам. Але вони відмовляються віддавати чоловіків, які приїхали, тому що там підкреслено, втекли в лапках, приїхали. Нормальним словом, не втекли, а приїхали. Той, хто каже втік. І Венгрія, прем'єр-міністр Шем'єн заявив таке, що ніхто нікого не буде віддавати, відпускати, тому що ці чоловіки приїхали сюди свідомо. Ось так. Ось так заявила Венгрія. І вона придумає щось, я думаю, з консульськими послугами, щоб продовжити перебування чоловіків на їхніх межах, як то кажуть, території країни. Вони молодці, я вам скажу, молодці. Тому що ніхто не буде повертати, ніхто насильно, ніхто не буде повертати чоловіків на війну із цих країн, які вони перебувають за кордоном. Це правильно. Тому нашому правлінню слід задуматись над їхніми законами. Хто як вважає, коментуйте, обов'язково підписуйтесь на канал.